Місто гуде генераторами настільки, що я знайшла е, тиху зону для того, щоб записати відео для вас із е, відносно тихо. Е, про е, що робити зараз із рослинами, е, коли спекотно, коли їм дуже спекотно і нам спекотно, і як їм впоратися е, і бути красивими е, і надалі. Отож, е, зараз дуже сильно жарко. І якщо ви посадили свої рослини в перший рік, тобто е, цього року ви щось посадили весною. Я не говорю про сіяні рослини, це про рослини багаторічні. Е, отож, якщо є рослина, яка посаджена цього року весною, це означає, що протягом цього року, цілого року, літа, осені, весни, ви за нею доглядаєте як за малою дитинкою, тому що вона тільки прийшла на вашу територію. І їй складно від вашого ґрунту, їй складно від всього. Вона не знає ще, що таке цей світ. І вона в ньому дуже чуть-чуть. І їй стресово. Якщо ви перевезли якусь свою рослину, перенесли е- на інше місце, в тому, в тому ж самому дворі, але на інше місце, ви її пересадили весною або вже ближче до літа, ви теж е, зробили стрес для рослини. Рослина переїхала із свого улюбленого місця, яке вона вже там прижила, корінцями при, е, прилюбила е, це місце. І тут її забирають, в неї теж стрес. І вона буде вам цілий рік не в захваті від цієї історії, від вашої задумки. Це означає, що цілий рік вам доведеться більш уважнішим бути до неї, більш поблажливішим, м'якшим. Це означає, що цю рослину вам потрібно буде притіняти в спекотне, спекотні місяці. Тобто липень, серпень притіняємо тіньовочкою. Поливаємо добренько, навіть те, що було пересаджено у вас із на вашій території, особисто вашій, не куплене в садовому центрі, а просто ви пересадили з місця на місце. Пам'ятайте про полив, обов'язковий, обов'язковий. Тому що рослина не зацепилася корінням, вона не знайшла ще точок Точок доступу води глибше. Вона ще не заглиблилася настільки, що там у верхніх шарах ще, можливо, десь волога є, а її нижні корінь вже будуть глибше, отже, їй потрібно глибше мати воду, їй потрібно, а, щоб вона цією водою і мінеральними речовинами насичувала свою крону, весь свій габітус. Отже, їй потрібен догляд. Догляд і е, підгодовування смачненьким, якимись е, такими е, антистресовими препаратами, якими, від яких її рослині буде добре. Це і про хвойні, і про листяні я говорю теж. Е, рослини, які е, ви купили в садовому центрі, надіюся, ви не знімали ніяких е, сіток, е, мішковин і тому подібного і посадили їх правильно. Якщо ви їх посадили правильно, про неправильно я навіть не говорю, якщо ви посадили правильно їх, е, і у вас крапельний полив, не думайте, що ви зробили ідеальну історію для своєї рослини. Ні, перший рік посадки – це стресовий перехід рослини. Це так, як ваш переїзд в іншу країну, де інша мова і інше все. Це е, вам здається, що це всього-навсього рослинка, вона нічого не розуміє, її просто перенесли. Вона не розуміє, але в неї є певне світло, яке світить на неї, вже не там, де вона була, ну, не таке, як було там. Е, певна земля не така, як була там, до того, де вона росла. Е, певна кількість води не така, як була там, де вона росла. Тобто вам потрібно доглядати за нею в перший рік дуже уважно, а найважливіше доглядати за рослиною перший місяць посадки – це однозначно, і самі спекотні місяці літа. Обов'язково, я наголошую на це, обов'язково. Ви зараз маєте просто ходити біля своїх рослинок і заглядати, чи все з ними в порядку, тому що припечена сонечком рослина дуже стресує і хворіє відразу. Це так, як ви перегрілися на сонечку і у вас підстрибнув тиск. Або він впав і вам в очах темніє. Те саме коїться і з рослиною. Якщо вона пересушилася на сонечку, їй, в неї стрес, вона вже гірше, її листя потім піднімуться, якщо вони піднімуться і вони піднімуться, їм буде тяжче нарощувати масу знову. Ну, коротше, ви втрачаєте час. Піклуйтеся про свої рослинки, старайтеся, щоб вони не пересихали. Це навіть, мені здається, не обговорюється. Старайтеся дбати про них в спеку. Зараз є прекрасні антистресові препарати, які від спеки рятують рослин.
Е, Увечері, коли спала спека, берете пакетик вашого засобу, який у вас є, якої фірми ви купляєте, я не знаю, той, який є саме у вас. Розводите з водичкою в пульверизатор і проходитеся гарненько по кроні рослинки. Перед цим ви можете спочатку пройтися просто водою, гарненько її промити. Коли вода стіче, обсохне рослина десь за півгодинки, тоді можна проходитися антистресовим препаратом, не на суху рослину. Спочатку змочіть її гарненько, нехай вона осохне, і тоді проходьтеся антистресовим препаратом. Е, Так, <laughs> ця робота і виявляється не така проста. Ну, що я вам скажу? Для того, щоб це було красиво, для того, щоб це було добре, над цим потрібно працювати. Якщо це просто, е- воно буде красиво і гарно, і без великої вашої участі. Але перший рік е- життя вашої рослини на вашій території потребує так, вашої участі і роботи е- або вас, або вашого садівника. Якщо у вас його немає і ви не готові працювати, будь ласка, потурбуйтеся про те, щоб у ваших рослинок був догляд. Це так, як е- заводити дітей і не бути готовими за ними доглядати. Е- це не діє, <laughs> на це є, на це є соціальні служби, а е, ну, на рослини, рослини ніхто не викликає соціальні служби, але вони просто помруть, якщо ви не будете за ними доглядати. Якщо щось пощастить, щось виживе, але це таке. Е, догляд потрібен всьому, абсолютно всьому. В перший рік життя однозначно. Е, не не опускайте цього, е, стимулюйте свої рослинки якимись препаратами, антистресами, для того, щоб їм зараз було добре. Один раз, потім через тиждень інший раз, через тиждень інший раз. Не е, лякайтеся цього. Одіньте просто масочку, пройдіться по кроні, окропіть її гарненько. Нехай ваша рослина не відчуває стресу. Ви ж потурбувалися про те, щоб вона була у вашому саду. Ви, е, вона вам чомусь сподобалася, ви її привезли, посадили. Потурбуйтеся, щоб вона мала хороший вигляд, їй було зручно жити у вашому саду, і вона вас радувала і надалі. Ось так. До зустрічі!